Навіщо тобі ранкова рутина? Дай мені відповідь на одне невелике запитання, а саме оціни свій початок дня, тобто свій ранок по десятибальній шкалі. І якщо твоя оцінка нижче п'яти, то в цьому відео ти дізнаєшся про те, як перетворити свій ранок з не найприємнішої частини дня в суперпродуктивний період, який зарядить тебе на весь наступний день. Ця рутина складається з шести кроків, і зараз я тобі поетапно розповім про кожен з них, а під кінець відео розповім про те, як правильно застосувати цю рутину в своєму житті, а також про головні плюси, які вона з собою принесе в твоє життя. Привіт! Мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео я поділюсь саме з тобою своєю ранковою рутиною, яку ти зобов'язаний взяти і застосувати в своєму житті, або, можливо, взяти її за основу та трохи переробити під себе. Перший крок. Просинаємось разом з будильником. Я завжди ставлю собі два будильника. Перший за десять хвилин до того, як я повинен прокинутись, а також другий, який вже наставлений саме на той час, коли я повинен вже встати. Але ключовий момент тут полягає в тому, що я ніколи не чекаю другого будильника. Я завжди прокидаюсь з першим дзвінком. І ця міні-перемога вже починає налаштовувати мене на продуктивний день. Другий етап. Застеляємо ліжко. Одразу після пробудження я застеляю своє ліжко. І цю дію я зараз поясню тобі трьома причинами. По-перше, це виробляє дисципліну, тому що кожного ранку, прокидаючись і застеляючи ліжко з дня в день, ти виробляєш так чи інакше дисципліну. По-друге, це допомагає знову ж таки зробити ту саму міні-перемогу, яка нереально бустить тебе на шляху до продуктивного дня. І третє, це просто допомагає тобі перевести твою кімнату з режиму сну в робочий режим. Третій етап – водні процедури. Тут все очевидно, все так, як і у всіх, тому на цьому пункті довго зупинятись не будемо і зразу переходимо до наступного. Четвертий етап – відновлення водяного балансу. Далі я випиваю склянку води, тому що за ніч наш організм втрачає великий відсоток вологи. І для того, щоб зранку його поновити, очевидно, що ми повинні випити воду. Ні в якому разі не пий каву або, можливо, якісь енергетичні напої, або що ти там любиш випити зранку. Це повинна бути саме чиста вода, можливо, з джерела або з фільтру, для того, щоб наповнити свій організм тією водою, яку він втратив під час сну. П'ятий крок – коротке тренування або розминка. Це не повинно бути якесь важке силове тренування або суперактивне кардіо. Це просто повинна бути базова розминка, можливо, йога або той самий вакуум для того, щоб просто привести твоє тіло в тонус та остаточно прокинутись. Особисто в мене це п'ять-сім хвилин тренування для постави, тобто, незважаючи на те, що в мене і так постава досить хороша, я все одно стараюсь її покращувати, і після вправ, які я на неї виконую зранку, я відчуваю себе набагато краще, і в мене Енергії з'являється банально набагато більше, тому що ти вже з випрямленою спиною, гордо піднятою головою йдеш назустріч до якихось завдань, які ти поставив собі на день, і в тебе з'являється більше мотивації для того, щоб їх виконувати, коли ти відчуваєш себе краще. Шостий етап – читання. Далі, після того, як я виконав всі попередні дії, загалом вони в мене займають близько тридцяти-сорока хвилин, і після цього всього я читаю. Я обираю книгу, яка мене мотивує, надихає, яка мене розвиває, і я читаю мінімум десять сторінок. Зразу скажу, що ця рутина не найкоротша, тому я рекомендую, відштовхуючись від моїх пунктів, саме тобі зібрати свій список вправ, які ти будеш виконувати щоранку. Тобто деякі пункти ти можеш взагалі відкинути, деякі ти можеш замінити на інші, які будуть для тебе більш актуальними, а також ти можеш удосконалити той чи інший пункт. Наприклад, якщо у мене тренування зранку йде на поставу, то ти можеш тренування робити на прес або замінити будь-якою іншою фізичною нагрузкою. Тепер повернемось до питання, яке було на початку відео, і я розповім про те, як правильно застосовувати цю рутину в своєму житті. Але спочатку я хочу порекомендувати тобі одне своє минуле відео про те, чому ти просинаєшся втомленим. Обов'язково його переглянь, якщо ти ще його не бачив, і це може справді кардинально змінити твій підход до сну та до того, як ти будеш почуватись зранку. Найважливіше, що ти повинен зробити в своєму житті для того, щоб почати застосовувати рутину, яку ти склав, це порахувати приблизно, скільки часу тобі знадобиться на її реалізацію. Якщо ти склав рутину, яка в тебе займе приблизно двадцять-тридцять хвилин, то єдина твоя задача на наступний день – це поставити будильник, відповідно, раніше на той час, який тобі потрібен. І знову ж таки, відштовхуючись від цього, ми можемо зробити висновок, що попередній день ти повинен закінчувати також на декілька хвилин раніше, тобто на двадцять або на тридцять хвилин раніше, для того, щоб зранку в тебе було багато енергії і щоб зранку ти не відчував себе супер втомленим і щоб ти зміг виконувати ті дії, які ти запланував. У нас залишилось всього одне питання, і полягає воно в тому, як легко дотримуватись рутини. Я зараз обов'язково відповім на це запитання, але знову ж таки, спочатку постав лайк, залиш коментар та обов'язково підпишись на цей канал для того, щоб підтримати український контент про саморозвиток. Ключ полягає в тому, що ти не повинен відноситись до рутини як до роботи. Очевидно, що час від часу тобі доведеться проявляти дисципліну для того, щоб її дотриматись, але знову ж таки, сприймай це просто як гру. Тобто створи в своєму блокноті трекер звичок і почни відмічати кожного дня дні, коли ти дотримався цієї корисної звички. І далі на кінець тижня або на кінець місяця заплануй для себе якусь нагороду, яка буде тебе мотивувати для того, щоб ти не збивався з цього шляху. Дякую тобі за перегляд. Я сподіваюся, це відео було корисне, воно дало тобі розуміння, для чого ти повинен створити свою ранкову рутину, і сподіваюся на те, що ти її створиш та обов'язково застосуєш в своєму житті. А ми з тобою побачимось вже завтра в новому відео.